Доброго дня. Вітаю всіх присутніх на позачерговій сесії. Відповідно до частини 11 стаття 46 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» та враховуючи, що з 22 обраних депутатів присутні 14 депутатів, сесія Косоньської сільської ради може розпочати свою роботу. Пленарне засідання Косоньської сільської ради оголошую відкритим. Відповідно до регламенту сільської ради, час надається для доповіді 20 хвилин, співдоповіді і заключні слова 10 хвилин, для вступу 3 хвилини. Відповідно до регламенту пропоную доручити функцію лічильної комісії виконавчому секретарю сільської ради Хорват Єві. Хто за? Проти? Утримався. Так. На порядок денний 32-ї позачергової сесії сформовано та внесено одне питання.
У кого добавити до порядку денного? Нема нічого. Тоді прошу голосувати. Хто за порядок денний?
Barta Ferenc. Gazdag Eduárd.
За.
Hatalovics Alexandr.
За.
Hegedűs András.
За.
Horváth Eva. За. Dávid Krisztián відсутній. Demeter Róbert.
За.
Káli Adalbert.
За.
Kovács Attila.
За.
Ballogi Vasil.
За.
Pataki Gábor.
За.
Tóth Miklós.
За.
Thuróczi Menyhért.
За.
Stehura Viktória.
За.
Sütő Gábor.
За.
Tóth Alexandr.
За. 15 за, рішення прийнято. Порядок денний. Порядок денний. Про внесення змін до рішення Косоньської сільської ради з 14 грудня 23 року номер 1051 про бюджет Косоньської сільської ради територіальної громади на 24 рік. Прошу начальника фінансів доповісти.
Доброго дня. Розпорядженням Кабінету міністрів фінансів 1169 номер від 26 листопада 24 року про перерозподіл обсягів субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році мінус 176 тисяч 100 на грудень місяць. Також збільшується дохідна частина 240 тисяч податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичним особам. По видатках збільшується 240 тисяч на 9800 КПК, тобто звернення є із Національної поліції Закарпатської області Берегівського району 150 тисяч і Ужгородське казначейство 95 тисяч на поточні і на капітальні видатки.
Все? Закінчився. У кого є якесь питання по цьому? Нема нікого?
Нема.
Тоді прошу голосувати. Хто за?
Barta Ferenc.
Утримався.
Gazdag Eduárd.
За.
Hatalovics.
За.
Hegedűs.
За.
Horváth за. Demeter Róbert.
За.
Káli Adalbert.
За.
Kovács Attila.
За.
Ballogi Vasil.
За.
Pataki Gábor.
За.
Tóth Miklós. Thuróczi Menyhért.
За.
Stehura Viktória.
За.
Sütő Gábor. Tóth Alexandr.
За.
14 за, 1 утримався.
Рішення прийнято. Так. На цьому порядок денний 32-ї позачергової сесії вичерпано. В разі, якщо зауважень щодо порядку денної сесії нема? Нема. Пленарне засідання 32-ї позачергової сесії 8-го скликання оголошую закритим.
Дякую.